З вами ще Roman Games.
Натискаємо на кнопку. Ми сьогодні, зачекай, перше об'яснимо. І ми, коротше, сьогодні вирішили. Ой, вибачте, за лагу. Ми... І, кстати, якщо що, то sorry за лаги. Ми сьогодні вирішили зняти таку штуку, такий, назвемо його спідран. У нас є командний блок. Я натискаю на кнопочку.
Так, але ми хочемо зразу провірити.
Ой, а чого мені не видається speed?
Команди нема, да?
Ну, я зараз веду. І ми вирішили провести такий експеримент.
Дивіться.
Перше, ну, перше ми на перегони. Вибачте, якщо будуть жорсткі лаги. І потім я буду літати, а Роман бігти. Подивимося, хто зможе.
І це вийде, типу.
Це якби Флеш проти Супермена.
Да, тільки Флеш, ну я не Флеш проти Супермена, він буде летіти, а я в виживанні буду.
Супермен теж в G T A, наприклад, дуже скорий.
М, А я постараюся перегнати його на землі.
Ну, о, кстати, можете подивитись по цю команду.
Е, ві- Я і Олег лишу, лишимо ком...
Силки на Майнкрафт.
Ссылки на м- я лишу ссылку, я і Олег в описанні на Майнкрафт і, і команду теж.
Підводити раз, два, три, чотири дев'яточки.
А якщо отримати командний блок, треба ввести give, собачка, П англійське і command, нижнє причоркування.
І соточку. Так. Рома, вроді би, ти е, робив обзор, да?
Та ой, вибачте, я вже робив обзор.
Ну то ви подивитесь на його канал, дивіться, добавте і підписуйтесь на його канал.
Блок і блок. О.
Нажимаємо додати, і ви нічого там головне не змінюєте. Хоп, закрити. І я натискаю. І ми будемо.
Чекай, я теж натисну.
О, лаги, лаги. Давай на старт.
Чекай, зачекай, встанем, припремся до стінки.
У. На старт.
Та до стінки припрись. Та не Лагруш.
На старт. Руш. Ну не скорше не тяну, це ж було видно.
Ну нічого.
Я казав, sorry за лаги.
Уху. Скорість флеша навіть швидше.
О, оце сорян.
Стоп, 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 хай прогрузить.
Мені ще не прогрузило. Є, перший.
Дальше?
Це яке далі? Ні, я сказав тобі. Та все, ні, Ром.
Добре, добре, я зрозумів.
Зачекай, пі- ой, вибачте за ті от лаги, зачекай. Це на...
Ти чітко вис...
Але ми так, просто ради фану.
Та.
Нам не головне, хто перший.
Да ладно, я тебе обігнав. Ні, ми на рівні. Я маневрую.
Він трошки взаді мене.
Ні, а. Ох ти що, як ми.
Ми вроді ми одночасно, бачите, біжимо перемогла.
Давайте ми вам зробимо. Давайте попробуємо побігати від другого лиця.
Та хочете, але ви тоді за лабу буде лагати жорстко.
Ще один. Та. От в мене є набори параметрів Baby Player.
А ну покажи свій скін, чого тебе бебі?
Та на, я не хочу його зараз встановляти.
А ну вон заходимо в відео от е, другого лица ззаді.
Чекай. Відео.
Во, дивіться, оце є я. О, дивіться.
Да, в мене, в мене. Вау.
Отак от ми приблизно бігаємо збоку.
Для інших.
То так здається, бо тут дуже велика карта і велика дорога. Насправді це скажена скорість. Ой.
Та. В мене якийсь баг мене вибило.
У мене баг взагалі скорість є, але її нема. О, є тепер скорість.
Ладно, вибачте за те, що мене вибило з Майнкрафту. Та, і в Clash Royale, вибачте, що в мене не було звуку, я не знаю, що в мене сталося з Майном.
Уху-ху.
До речі, кажу з Майном, з програм для знімання відео. І в цій от версії, це є комп'ютерна версія, от чому так лагає. Поки Reddit, он комп'ютерна версія, правда, странно. Але тут
Бачите, аж екран так трясеться. Ой. Екран так аж трясеться.
я зараз до свого брата.
Бачите, навіть мір не успіває прогружати.
Та
І ми казали, що зробимо експериментик.
ми зробимо його
Так, давай же від другого лиця тоді пофігу, що ні.
експеримент.
Давай суперменчик.
Ні, зачекай, давай спочатку. Ладно, але я включу від першої.
Давайте ми включимо від першого, я теж. Відео у нас чотири хвилини, недовго.
Настройки. У мене теж.
Тут такий міні-обзорчик, і сьогодні я не з- ми, знаєте, ми знімаємо.
Тут є виживання творческий. І зачекайте, будь ласка. Я знову з вами.
Я хочу вам показати, дивіться, ота спід не працює, коли ти літаєш. Ладно, я піднімусь на таку нормальненьку. І ми на старт, увага, руш, починаємо летіти.
Та, але зараз, зараз.
Я лечу, а він біжить, давай. На старт, увага, руш.
Але ти увага, руш.
Ой-ой-ой, ну Ром, зачекай, зачекай, не біжи, назад, назад. Чекай, до тебе долечу. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Зачекай. На старт, увага, руш. Дивіться, як він біжить. Дивіться, як скоро. Але чому я лечу і його обганяю? Ой, ой, мені мір не прогружає.
Тут ти мене обігнав, тому що мені треба стрибати.
Та все, обігнав.
Бум. А назад хто буде?
Та зачекай, мені залагало, я он фіг зна де. Де я є?
Давай тільки вже назад пішечки. Е, блін, воно мені підлагує. Просто карта велика.
М-м-м. Зараз я собі включу game mode і подивлюся, як він знизу біжить. І це фініш, я вже бачу фініш. Єсть.
Єсть. Давай.
Давайте зараз я собі включу game mode.
Я не знаю, чого ми летимо так скоро, як і бігаємо.
Давай на старт, Варуш.
Воруш. Є речі.
І... Ні, ти резче.
Подивіться, як це зверху виглядає, трошки нижче опустити і можна цілий фільм знімати.
Тут я тебе обжену, бо тобі треба стрибати.
Все, я швидше.
Ні?
А в мене ще й залагало. Ну та, він набагато швидше, я так поняв.
Все, я вже на фініші. А назад хто буде біг?
Та зачекай.
Що ти вже почав бігти назад?
Постав. Ні, так відразу по сходах я навіть розгону наберу. Ну це вже понятно, що я швидше, бо я далі почав, типу ближче до фінішу і набагато скорше.
А я набагато швидше за тебе.
Ну, бачите, може і літати рєжче.
Але все одно бігати так.
Заодно прикольно. Але то може навіть щось знімати, типу.
Давай ти ще раз, давай ще раз такий. Я поняв, в чому прикол, давай. На старт, Вагаруш. Ні, я все ж таки ж не... Та, я поняв.
Дивіться, як то прикольно виглядає у нього на каналі. І, будь ласка, підписуйтесь на нього, бо в нього два підписники, а в мене аж тринадцять.
Інакше він не буде більше зі мною відео знімати.
А я бігти взагалі не можу.
І я.
То летиш в мене, а я бігти не можу. Перший раз, напевно, я його... Є, я перший!
А назад.
Та чекай, лагає. От ти наглий.
Ладно, я вже пішечки назад пробіжусь.
Та ні, ну Ром.
Ладно, давай.
Десь на його каналі, як я там біг.
Ой, мені знову вибило Майнкрафт. Ну ладно, хай вже вибиває.
Ну нічого, ну давай будемо закінчувати.
Ну а з вами був Roman Games. Всім па-па.
Всім па-па!
Па-па!